Йоу, це Алекс. А в цьому відео ми з вами навчимося клікати на якісь елементи, кнопки там, додавати значення до вже інпутів та інших полів вводу тексту. І також ми з вами навчимося брати, саме робити експекти та подивимося на методи перевірки і не тільки. Та перш за все я додав ще трохи коду. Ось в нас на іншому відео була ця частина коду, я додав X та X, щоб ми пропустили ці частини. І далі в нас буде, ми будемо встановлювати значення нашого інпуту, саме того самого інпуту. Тобто в нас майже нічого не змінилося. Я тільки хочу показати різницю між методами addValue та setValue. Перш за все, ми заходимо на сторінку, ми кажемо браузеру зайти на сторінку, а потім взяти елемент по локатору username. Я на наступному уроці розповім, як це робити, як шукати елементи дуже, дуже класно і як це взагалі робиться. А потім ми визиваємо новий метод у нашої змінної, метод через точку setValue. А що робить цей метод? Він встановлює значення, яке ви йому даєте. Тобто в нашому випадку це world. А яка різниця між setValue і addValue? Як ви могли замітити, в addValue він додає значення до вже існуючого. А setValue він удаляє вже існуюче значення інпуту і встановлює нове. Тобто, якщо ми будемо використовувати setValue і напишемо в перший раз world, а другий раз давайте скопіюємо і напишемо, наприклад, hello, а в нас буде hello, а world у нас не буде. Давайте тут теж вставимо hello. І після того ми кажемо браузеру паузни на декілька секунд. І за допомогою методу console.log, в який ми кладемо іншу команду для того, щоб взяти значення цього інпуту, ми виведемо це значення у консоль. Це теж новий метод getValue. Тобто ми беремо його з інпуту. Ми беремо значення цього інпуту. І після цього ми перевіряємо, що наш інпут буде мати значення hello. Давайте запустимо наш тест і перевіримо, чи все правильно.
Я раджу вам переписувати такі тести, тобто, щоб ви запам'ятовували, як це пишеться. Тобто у нас відкривається браузер, пишеться world і hello. А там не було паузи, я не поставив, та дуже, дуже швидко змінилося значення, але воно там було. Давайте перейдемо до іншого тесту, поставимо тут X, а тут зробимо IT. І подивимося, що в нас є тут. Ми заходимо по тому ж адресу, що в нас був раніше. Після цього ми беремо елемент кнопку логін, тобто з цим локатором. Потім робимо паузу, нажимаємо на цей логін, робимо ще паузу, беремо input, поле вводу username і пишемо туди Tom Smith. Робимо на декілька секунд паузу, беремо input password, тобто для нашого паролю, вводимо якийсь там password і робимо також паузу. І після цього нажимаємо клавішу логін. Тобто ми визиваємо метод click у клавіші, яку ми вже взяли. Тобто у нас тут з'являється метод click. Давайте спробуємо подивитися на це. Тобто все дуже просто. З локаторами ми з вами подивимося в наступному відео. Я вам покажу, як іскати їх через браузер. Це дуже просто робиться. І так, у нас відкривається браузер. Зараз будуть вбиватися якісь дані і нажиматися кнопка логін. Тобто нажалося, вбилися якісь дані, і опять логін, і ми залогінились. Тобто в нас пройшов тест. Я не додавав expect, тому що я подумав, це не дуже. Це можна скіпнути, пропустити. Але якщо ми підемо на сайт Webdriver.io, в нас є тут expect розділ у вкладочці API. І ми можемо подивитися, що саме ми можемо перевіряти. Якщо ми трохи погортаємо донизу, ми можемо перевіряти URL, що у нас URL має якийсь текст. Що в нас title ми перевіряли, да?
І багато-багато таких ось дуже схожих методів. Тобто, що в нас є щось з нашим елементом. Ось. На цьому все. Дякую за те, що були зі мною в цьому відео.